Всім привіт! Перед вами не просто відосик, це чудове відеовітання для тієї, що й наймиліша, найприємніша, найрідніша, найулюбленіша, най-най з Днем матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму на світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо аж у ці занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все добре буде.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближує, чи як там говорили у тій рекламі.
А зараз я зроблю те, що іноді так полюбляє робити моя мама. Саме так, нічого.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби стати ще розумнішими.
Ой, треба ж наготувати рідненьку матусю. Он як худа стала, зовсім за тою своєю роботою світу білого не бачить. Зараз он сніданок приготую.
Ой, от зараз як польємо улюблені квіти матусі, от як зробимо їй приємно. Сподіваюся, це просто вода, правда? Нічого кримінально-хімічного, бо якщо вазон зав'яне, то мені буде дуже-дуже ой-ой-ой.
Ми точно знаємо, що мама може геть все, навіть відкрити ось цю банку запросто. Мама, допоможи мені, будь ласка.
А ще наша мама любить солоденьке, тож, матусю, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Сьогодні я все-все робитиму як мама. Наприклад, іноді вона дуже полюбляє робити ось так. Алло, Наташ, привіт, як справи? Андрій вже повернувся у відпустку? Ой, а моя донечка тут пародіює мене, уявляєш, ніби це я з тобою по телефону говорю.
Да, дійсно, важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають, а ти тут бери за ними мий підлогу.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається із брудним посудом. То от всім мамам України цікаво, де він, чому не миє той посуд?
Що? Моя мама дуже полюбляє виставляти на своїй сторінці мої фото. Я б залюбки пішла читати біологію, але ж то заради мами.
А ще будь-яка мама точно мріє про ось це після закінчення важкого трудового дня.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Машинку, яка сама розігріває їжу, вигадали. Яка готує тости, зробили. Ту, що сама варить каву, теж є. А от таку, що може перебрати прання, поки ні. Але це й добре, для цього є я.
А от моя мама обожнює любуватися мною, тому, мамо, це для тебе.
Кожна мама особлива ще й тому, що завжди добре знає, де і за яких обставинах ми пропадали учора ввечері.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу.
Неймовірно, але факт. Мама не боїться нічого, крім мишей, вовків і дзвінків класного керівника. Тобто, бути мамою – бути безстрашною.
А ще бути мамою – це думати про одне, говорити про інше, а робити взагалі третє. Як вам це вдається, невідомо.
Мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча коли це мама чогось не могла, в Україні такого не буває.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Хоча я пробував і навіть хабаря їй пропонував. Хоча хабар у мене був достойний. Може, спробувати чогось більшого?
Бути мамою, то ще й вміти заплітати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок. Вибачте, у моєї мами два сини.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова. Такі прекрасні, маленькі світлі голівоньці. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Хай же кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться.
З Днем матері!